Історія логотипу.
Добрий день. Мені цікаво, коли з'явилися перші логотипи.
Добрий день. Логотипи, як ми їх знаємо сьогодні, це продукт сучасності, але ідея позначати щось візуальними символами виникла тисячі років тому.
І з чого це почалося?
Перші прообрази логотипів з'явилися ще в стародавньому світі. Наприклад, у стародавньому Єгипті ремісники використовували особливі позначки, щоб відрізняти свої вироби. Це був спосіб ідентифікації.
А як логотипи стали частиною бізнесу?
У 18-19 століттях, під час промислової революції, виникла потреба відрізняти продукти на ринку. Тоді почали створювати торгові знаки, які гарантували якість і впізнаваність товарів.
А коли з'явилися відомі нам логотипи, наприклад, як у Coca-Cola чи Apple?
Логотипи в їхньому сучасному вигляді почали активно з'являтися у ХХ столітті. Coca-Cola, до речі, один із найстаріших логотипів, що зберіг свою оригінальність. У другій половині ХХ століття дизайнери, такі як Пол Ренд, заклали основи мінімалізму у створенні логотипів, які ми бачимо сьогодні.
Виходить, логотип – це не просто знак, а ціла історія.
Саме так. Логотип – це обличчя бренду, його душа. Вивчення історії логотипів допомагає зрозуміти, як вони впливають на наші емоції та рішення.
Дуже цікаво.
Радію, що зацікавив. Готуйся, наступного разу поговоримо про типографіку в логотипах.